Возгорання пшениці розпочалися із виробничого підприємства Супрунівське, а другий очаг з якоїсь присадибної ділянки по вулиці Молодіжній.
Олексій Калюжний оглядає наслідки пожежі на полі, яке обробляє його підприємство. За його словами, 8 липня вогонь охопив 165 гектарів посівів пшениці.
Підозрюємо, що це був підпал умисний. Він розпочався від будинків, тобто від села, і від промислових об'єктів. Коли я приїхав, то мені розповідали, що полум'я було до 5 метрів, тобто дуже високе полум'я було. Сказати, щоб швидко його можна було погасити, ні. Ми вже гасили як могли.
О 15:29 надійшло нам повідомлення про пожежу, що сталася на полі ранніх зернових культур. Рятувальники, прибувши на місце події, негайно приступили до гасіння. Пожежу було ліквідовано на площі 130 гектар, близько така площа була. І також існувала загроза розповсюдження на сусідні поля. До гасіння було у нас залучено 5 одиниць техніки, 25 чоловік особового складу.
Сьогодні фермер планував готувати урожай пшениці до збору. За його словами, вогонь завдав збитків на 6 мільйонів гривень.
Пшеницю ми планували найближчими днями її збирати, тобто вона вже доходила, достигала. Ну і сказати, що чому раніше це не могли зробити, ну не могли, тому що вона ще була сира. Тобто є же теж на це все діло і агрономічні сроки збирання, і якість збирання. Тобто з поля 213 гектарів залишилося 48 гектар трьома кусками.
На місці події працюють фахівці, там поліція займається розслідуванням. Коли прибули рятувальники, дійсно вогонь сильно розповсюджувався, тому що сухе саме стояло, погодні умови такі сприяли, і також вітер, що сприяв сильному розповсюдженню полум'я. Тому було оперативно прийнято рішення про проведення гасіння і захисту сусідніх полів. Там також залучалася і техніка підприємства, вони оборювали сусідні поля, щоб не дало такого розповсюдження на сусідні поля.
Як розповів Суспільному фермер Олексій Калюжний, нині поліція розпочала кримінальне провадження. Зараз опитують очевидців пожежі. Світлана Мостепан та Олексій Липоватий. Суспільне новини Полтава.